Постріл!
У дві тисячі двадцять другому році, коли наші десантники дізналися, що гаубицю Д тридцять їм замінять британською L сто дев'ятнадцять, вони були, скажімо так, не в захваті. Адже калібр менший, сто двадцять два міліметри у Д тридцять і сто п'ять у британської, а також дальність стрільби, а отже позиції доведеться займати ближче до ворога. Що зараз думають про британку, нам розкажуть воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. А взагалі, як вам оця от, е, британська гармата? Відчувається, що це західна техніка?
Е, Я мав е, змогу працювати і на гарматі Д тридцять радянської зразка. І можу е, з певністю сказати, що ця гармата, вона більш точна, вона легша. Звичайно, калібр гармати сто двадцять два у Д тридцять, вона здатна уражати інші цілі, такі як броньовану техніку. Але гармата британська сто п'ять, вона не здатна уражати той самий танк, але враховуючи її точність, нею гра- набагато краще працювати, ніж Д тридцять.
А щодо дальності стрільби?
Дальності стрільби по цій гарматі у неї на звичайних снарядах до дванадцяти кілометрів, ну там трошки менше. А Д тридцять працює м, далі, ніж ця гармата, але з- за рахунок точності цієї гармати вона більш ефективна, ніж Д тридцять.
Постріл! Боже, цей звук, він просто божественний.
Так, Степане, можете розказати мені про свої робочі інструменти? Але розповідайте так, щоб навіть моя дружина зрозуміла.
Ну, це приціл навідника. Типа гривні так лише.
Тобто він показує, наскільки лівіше, наскільки правіше.
Да, на, при- наскільки лівіше, правіше. Це гривні, а це типа копійки. Це ліво-право, це дальше ближче.
Да. А це дальше ближче.
І є тут такі бульки. От. Горизонталь і вертикаль.
А ночною стрільбою, ну, це ж полум'я видно, як, чи ця гармата дозволяє працювати?
Гармата ця нема у неї при виході полум'я.
Як нема у Д тридцять, там такий.
У Д тридцять велика, а тут взагалі нема. То може чуть-чуть, от і тут я тільки бачу, іскра, може, якийсь мусор лишився, іскра може вилетіти. І все.
Тобто на орієнтир ви, е, причепили світлячок, крапива працює що вдень, що вночі, полум'я немає.
Да. Немає.
І ото орки сидять, вечеряють, вже стемніло.
Да. Ну і чують, як прилітає.
Постріл! Ух, красиво.
Ну, все ж таки, от ви кажете, там дванадцять кілометрів, п'ятнадцять Д тридцять. На війні три-три з половиною кілометри – це велика відстань, тобто треба ближче позицію до ворога займати. Не стрьомно, може, ну і нафіг цю західну техніку, а краще десь трошки подальше від лінії фронту на старій, там, радянській.
Ну, я віддав би перевагу більш ефективному ураженню противника, ніж далі стояти. Ну, по суті, немає різниці, стоїш ти дванадцять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів, сюди долітають F P V-дрони дальньої радіусу дії, так само вражають Д тридцять, яка стоїть звідси, ну, скажімо так, трохи далі. І так само може вразити нашу гармату. Воно одні й ті самі засоби ураження. Для, що для нашої гармати, що для Д тридцять. Це немає різниці в цьому питанні. Тому в цьому питанні, вибачте, можна переглянути повідомлення.
Нам щастить. Записали тільки два інтерв'ю, команда до бою. Хлопці кажуть, що е, останнім часом боєприпаси економлять. Якщо поступила така команда, це означає, є ну, дійсно реальна ціль, по яким вони зараз будуть працювати.
Чого? А не бачиш?
Готовності доповісти.
Скажіть, от часто таке буває, що от, е, готові, навелися і потім чекаємо?
Часто, часто. Тож, може, якби вони можуть вибігти, от наші побачили їх з дрона. Вони вибігли і заховалися або перебігли в другий домик. І ми ждемо, поки вони вибіжать, якби піхота. Або якщо по техніці, так само техніка. Буває, що ждемо.
А що, хлопці, відбій?
Пташка пішла на заміну, поки що команда була в укриття.
Ну, це нормально?
А так, це звичайна практика, бо немає кому коригувати, просто наша стрільба зараз не буде ефективною, нас ніхто не скоригує. Тому будемо чекати до подальших команд.
Тільки думав, що зараз побачу, як працює цей витвір британської конструкторської думки, але хлопці кажуть, що таке буває, і це нормальна практика. Е, по вам прилітає?
Ну, як по всім прилітає. Ну, ми готовили вот цю позицію. Двоє чоловік прийшли сюди помогать. Я был за заряжающим, за наводящим. Мне дед подносил снаряды. Снаряды далеко, бо у нас развалило там сарай, где снаряды, гараж, и надо было далеко. Как раз работало два танчика слева и справа. Ну, я пустив вісім кабанов, один лишився в стволі. Команда в укриття, і коли було прямое попадання, стрельнула і вона назад. Потому что потом гильза була пустая.
И плюс КАБ прилетел рядом с нашим погребом прямо в колодец.
Блін, ми вже загрузилися в машину, сказали, буду стріляти. Зараз командир гармати
Половина, сімнадцять вісімдесят сім, по готовності вогонь!
дає вказівку на ціль. Навідник вводить її на приладах. Снаряд сто п'ять міліметрів осколково-фугасний.
Постріл!
От так от. Полетів таки сьогодні кабанчик. Другий на підході.
Постріл!
Нова ціль, вогонь по готовності.
Постріл! Постріл! Лучшая работа в мире!